Сьогодні штурм чекали,
Безуспешно.
а його не було. Цей бліндаж нам дістався від когось, хто працював тут до нас. Ми його добудували під себе, зробили більш безпечнішим, поки була можливість, викопали зручний, достатньо безпечний коридор. І зараз, наскільки це можливо, спокійно почуваємось в ньому. Ми провели тут всю зиму. Ну, вже настільки звикли, що тут почуваєшся як вдома майже. Інколи є бажання щось тут доробити, зробити більш комфортним або більш естетичним, бо дивишся на бліндажі там деяких хлопців, в них і там обшиті стіни, і кроваті сколочені. В нас достатньо просто все, але нам достатньо цього.
Шпалери хочеться поклеїти.
Ну да.
Крісло-качалку.
Є хлопці, які роблять різні LED-підсвітки, є хлопці, які возять з собою на позицію кальяни, там сковородки, що в них тільки немає на позиціях. Ми поки що достатньо мінімалістично обходимось. У нас є вон запас їжі. Перші дні, поки ми на позиції, ми їмо те, що ми привезли з магазинів, там ті продукти, які не зберігаються довго. А на останні дні там є багато мівіни, консервів, те, що чекає свого часу довго.
Тобто на позиціях їдять так, як на курортах дорогих. Перші дні якусь якісну їжу, а в останні кипяток.
Ну, перші дні ми заїжджаємо, ми їмо, там привозимо з собою піцу, якісь десерти, і щось смачне, що можна привезти і за перші пару днів з'їсти, звичайно. Є хлопці, які там салати з собою возять, готують собі салати. Є хлопці, які мають там, готують собі омлети, яєчні, всяке таке. Це пульт керування нашим бортом. Якраз тут достатньо все просто. Ми бачимо всю інформацію, яка в нас нам може бути необхідна, і органи керування. В нас є також, чим хороша ця система, воно дублює інформацію на На планшет з крапивою. Це наша система ситуаційної обізнаності. Тобто я в прямому ефірі, по суті, бачу, де ми знаходимося на карті. Інколи, коли нам глушать зв'язок і ми не можемо керувати, дивитись на відеокартинку, то я можу просто по крапиві побачити, де мій борт знаходиться і куди він рухається. Інколи ми навіть скидаємось просто по координатах. І також у нас є ще другий планшет, ним керує другий пілот. Він має можливість вмикати різні команди і допомагати основному пілоту керувати, вчасно звертаючи увагу там на критичні показники, на стан зв'язку, на стан GPS-сигналу, на швидкість і висоту. Таким чином, це дуже, дуже простий і дуже зручний спосіб керування. Принаймні, мені дуже подобається він.
А що на екрані ноутбука?
Зараз це Discord, і це, по суті, основний наш спосіб комунікації з пультом керування, з черговим. Ми маємо можливість обмінюватись інформацією зі сміжниками, які поруч з нами працюють на нашому напрямку, на суміжних напрямках. Це дуже просте рішення, яке прийшло з цивільного життя, яке принесли люди, які, напевно, до цього не служили в армії. І це дуже зручно, дуже швидко і зрозуміло. Комунікація, швидкість комунікації, прийняття рішень – це прям те, що робить нас більш гнучкими і швидкими. Це дуже важливо для нас. Наш дуже важливий ресурс – це батареї. Особливість нашого борта в тому, що йому потрібні великі потужні батареї для того, щоб забезпечити його роботу. Тому особливість нашої позиції, там, на відміну від мавікістів або FPV-шників, це такі потужні зарядні станції і велика кількість батарей. Бо одного комплекту з двох батарей вистачає всього на один виліт.
Тому для роботи вночі нам потрібно кілька комплектів, бажано 5-6. Тому що вони дуже довго заряджаються, і ми не маємо можливості швидко зарядити і полетіти знов. Нам треба до початку роботи мати вже готовий набір з комплектів батарей, заряджених, перевірених і готових до роботи. Ми, звичайно, не можемо працювати без EcoFlow, бо це там енергетична подушка наша. Не завжди можна використовувати генератор, хоча він обов'язково є на позиції. EcoFlow – це дуже важливий елемент. Ну, звичайно, рації, планшети. В нас на зараз вже є кілька достатньо досвідчених команд, які попрацювали на вампірі там в різних умовах, в різних місіях, які можуть навчити своїм досвідом. Плюс особливість нашого підрозділу в тому, що люди не потрапляють на бойові, поки не пройдуть навчання і не будуть готові. Ну, до нас можна долучитись, бо ми плануємо збільшення команд, збільшення кількості команд одночасно працюючих. У нас взагалі великі плани по росту. Тому люди, бажаючі, розуміючи, що вони готові на це і готові навчатись, і готові працювати, дуже нам потрібні. Ми чекаємо таких людей.